Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про розумну вилку, розетку від бренду, досить відомого вже в Китаї, Tuya. В чому її особливість? Я вже декілька днів її маю, протестував, замовляв її на AliExpress під час енного розпродажу, тобто зараз я прикріплю вам скріншот, ціна актуальна, яка є на даний момент. Я її замовляв орієнтовно десь за $3, тобто якось так вона коштувала. Точніше, там була така акція: 3 товари за $9, тобто, відповідно, там 9 на 3, то умовно $3 коштує вона. І особливість є в тому, що вона є, це Wi-Fi версія, і також вона вміє, по суті, відображати в режимі реального часу споживання, тобто, що в неї підключено, воно відображає, скільки ці гаджети, ця техніка споживає. І так, прийшла вона досить такий, вона йде 20 амперна, в такій ужасному стані коробці, але сама вилка, розетка ціла. І так, інструкція. Що нам потрібно? Нам потрібно через QR-код потрібно скачати програму, відповідно. Я поставив ось цю, Tuya Smart App. Відповідно, далі нас чекає, ну, скачав її з Play Market, ось так воно виглядає. Відповідно, відкрив. Там потрібно авторизуватися, через Google аккаунт авторизувався. І ось так виглядає наше меню. Що потрібно зробити? В верхньому правому кутку є плюсик. Але перед тим, як натиснути цей плюс, вам потрібно включити на телефоні, вашому смартфоні Bluetooth і геолокацію, щоб швидше і легше було знайти даний гаджет. Натиснули плюс, можна вибрати вручну, а можна автоматично знайти, і воно підтягне вам цю вилку-розетку. І так, що з нею можна робити? Потім інтерфейс виглядає ось так. Ви можете включати віддалено, виключати її. Тобто, головне, щоб було з'єднання Wi-Fi. Але найцікавіше, в принципі, що можна тут, є вкладка Electric, і ви можете, зайшовши туди, в режимі реального часу, можете слідкувати, скільки споживають ваші гаджети. Ось так, тобто, яке споживання йде. Також цікавою особливістю є те, що ви можете, по суті, фактично собі налаштувати як додаткову безпеку, сценарій. Тобто я от собі налаштував такий сценарій, що якщо там напруга в мережі більше 249 вольт, щоб воно автоматично виключалося, коли є скачки напруги, щоб воно, ну, типу, техніка не погоріла. Виглядає воно досить, досить добре, пластик, хороший пластик. Нічого, по суті, особливого, є єдина кнопка, можна вручну її виключити, включити, а можна, ну, типу, через віддалено, через смартфон. Ось так.
По суті, все. Нічого особливого такого, але, типу, я вважаю, що в господарці, як то кажуть, така штука є досить необхідною. Якщо у вас немає на вході реле напруги, ви можете собі просто зробити таке міні-реле напруги перед вашим подовжувачем, в якому ви заряджаєте ваші основні гаджети. От, по суті, фактично я так роблю. От мені в ньому є потреба. І так само віддалено включати, виключати ваші гаджети, які ви поставили на зарядку, або бачите, що насувається гроза, ви десь не вдома, ви собі виключили і все, і спокійно. По суті, все. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей і до побачення.